Мамо, нащо ти так вдягнулася?
У мене зміна у службі матусь пожежниць.
О!
Ого, це лише привід побазікати за чашкою чаю.
Так. А чим сьогодні займаєшся ти?
Я маю важливу зустріч з футбольною командою татусів.
Ха! Купка дорослих хлопчиків збирається поганяти м'ячика.
І засмажити на вогні м'ясо.
Прийшли пан Бик, пан Кріль, пан Поні і пан Зебра.
Му! Тато свин іде з нами грати.
Ходімо.
Мамусю, можна подивитися на пожежну машину?
Так.
Круто!
Це пожежна станція пані Кролиці.
Пеппо і Джордж, вітаю. Ходімо, покажу пожежну машину.
Ого!
Машина.
Це драбина, щоб вилазити на гору. Це шланг, щоб поливати водою. А це великий дзвін дзвонити.
Дін-дон, дін-дон!
Ходімо на гору, пожежі виглядати.
Добрий день.
Привіт, Пеппо. Привіт, Джордж.
Ах, хочеш побазікати за чашкою чаю?
Не відмовлюся.
О, телефон.
Пеппо, це гаряча лінія. На цей телефон дзвонять про пожежу. А, пожежа, пожежа! Пожежна станція, що горить? Де горить?
Покличте маму свинку, будь ласка.
А, це тато свин.
Тату свин. Сюди не можна дзвонити. Це телефон для надзвичайних ситуацій.
А у мене надзвичайна ситуація. Я ніде не можу знайти томатну пасту.
Тату свина, вже можна розпалювати?
Можна, пане Кріль.
Тату свин, обережно там з вогнем.
Не переймайся, мамо свинку. Татусі знають, як робити шашлики. Бувай.
Може, вугілля підсипати?
Подмухай трішки і додати рідини для розпалювання.
А тепер будемо чекати на пожежу.
І довго чекати.
А, може, і довго. Я чекаю вже вічність.
А скільки ви вже загасили пожеж, пані кролице?
Жодної, ані однієї пожежі. Та треба бути напоготові.
Гаряча лінія.
Пеппо, можеш узяти трубку? Думаю, це знову твій тато.
Добре. Алло, пожежна станція.
Алло, Пеппа?
Ой, тату, знову ти. Який ти неслухняний. Сюди можна дзвонити лише у разі пожежі.
Поклич пані кролицю, будь ласка, як чемна дівчинка.
Тато хоче поговорити з вами.
Алло, тату свин. Сюди можна дзвонити лише, якщо сталося...
Пожежа!
Ой-ой, мангал тата свина загорівся.
Пожежа! Пожежа!
Мами, на порятунок!
Тримайтеся.
Пожежа, пожежа! Дін-дон, дін-дон!
Кролиця на пожежній машині.
Ану назад, татусі!
Мамо, собако, вмикай воду.
Зараз, мамо, свинко!
Пожежу загасили.
Ура! Пані кролице, дякую за порятунок.
Нема за що. Така вже робота в нашої служби. Служби матусь пожежниць.
А зараз, коли вже пані кролиця так люб'язно затопила наш сад, запрошую всіх пострибати у брудних калюжах.
Люблю пожежні машини, особливо коли вони лишають брудні калюжі.